Етапи створення книжок і правила поводження з ними. Ці та інші цікаві теми обговорювали разом із дітлахами в бібліотеці-філії №8 Чернігівської міської комунальної централізованої бібліотечної системи. Захід присвячений Всесвітньому дню книги та авторського права.
Значить, правило, щоб книжка довго нам слугувала, гарною, охайною, її треба обкладати, так? Так, добре. Хто ще скаже правила? Да, давай, Саша.
Не обмальовувати та не кидати.
Так, не писати в книжках, так? І не кидати.
Та її
Чи можна під час їжі читати?
Ні.
А чому не можна?
Тому що їжа потрапляє.
Жир може капнути на сторінки.
Так, ми її можемо пошкодити.
Завідувачка бібліотеки розповідає, попри тенденцію до проводження часу за комп'ютером, діти не полишають читання книжок і залюбки ходять до бібліотеки. Тож добре, що в мікрорайоні Шерстянка є такий осередок, і малечі не доводиться їхати далеко від свого будинку, аби цікаво провести свій час.
Це дуже радує, тому що діти все одно ходять читати. У нас дуже багато дитячих книжок цікавих, яскравих і для молодшого шкільного віку, і для дошкільнят, і для середнього шкільного віку. Сучасні книжки, тому діти читають, <laughs> і це радує.
Також у бібліотеці є багато сучасної літератури для дорослих, серед якої і про події сьогодення на Чернігівщині, а ще різноманіття настільних ігор.
Тому ми запрошуємо жителів і нашого мікрорайону приходити до нас на заходи. У нас завжди є план на місяць заходів, і долучайтесь, будь ласка, будемо раді.
Стежити за анонсами цікавих заходів можна на сторінці філії у Фейсбук.